Компенсація військовослужбовцям за піднайом житла. Відображення в обліку піднайму житла. За матеріалами статті Валерія Шашеріна. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку виплат компенсації за піднайом житла в безготівковій формі та через касу установи. Відображення в обліку отримання фінансування для проведення виплати компенсації особам офіцерського складу за піднайом житла здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Отримання асигнування» відображаємо ка ка ве та суму фінансування для проведення виплат. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Нарахування компенсації за піднайом житла та компенсації податку з доходів фізичних осіб здійснюємо за допомогою документа «Разові нарахування та утримання» розділу «Зарплата» основної панелі навігації. У списку, що відкрився, створюємо документ «Разові нарахування та утримання» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид нарахування та джерело фінансування. Натиснувши кнопку «Додати», обираємо співробітника, посаду, ка ка ве та суму нарахування. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Відображення розрахунку компенсації за піднайом житла та компенсації податку з доходів фізичних осіб переглянемо в підрозділі «Розрахунок заробітної плати» розділу «Зарплата». Натиснувши кнопку «Заповнити та розрахувати поточно» на вкладці «Нарахування» табличної частини проводимо нарахування компенсації за піднайом житла. Перейшовши на вкладку «Податки», переглянемо розрахунок податків з компенсації за піднайом житла. Проводимо відображення бухгалтерського обліку результату нарахування компенсації за піднайом житла за допомогою документа «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку» розділу «Зарплата». Створюємо документ «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та період реєстрації. На закладці «Основна» обираємо підрозділ та джерело фінансування.
Переходимо на вкладку «Нарахування», обираємо працівника, підрозділ, вид нарахування, К К В, джерело фінансування, рахунок доходів, витрат та суму компенсації. На вкладці «Податки» табличної частини документа, натиснувши кнопку «Заповнити та по податкам», проводимо відображення в обліку сум податків. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку, перерахування податків і проведення безготівкової виплати компенсації за піднайом житла військовослужбовцям здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування податків і проведення безготівкової виплати компенсації за піднайом житла військовослужбовцю. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування П Д Ф О, перерахування військового збору і виплати заробітної плати по відомостям, рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку та суму П Д В, суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання коштів в касу з реєстраційного рахунку на проведення виплати компенсації за піднайом житла здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, суму з П Д В, ставку та суму П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку виплати компенсації за піднайом житла через касу установи здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції «Виплата з каси заробітної плати», джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття рахунку доходів і витрат в кінці звітного періоду проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерській, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. В табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів і витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!